Все, банер знімається, який факап. Ну що, сьогодні Різдво, 25 грудня, і знаєте, що зараз буде відбуватися? А зараз буде відбуватись магія. А саме ми знімаємо банер Katy Soho. Ми майже доробили магазин, залишились маленькі детальки. І зараз буде видно нашу вітрину нарешті, а вона просто величезна.
Як ви думаєте, що там за банером?
Пишіть в коментарях, поки ми не показали. Все, ще один кусочок тримається. Все, наш банер знятий. Про факапи. У нас відео не було, але воно має бути. <gasps> Все, банер знімається. Це кружечок. Він мав бути в типографії вирізаний, і ви мали туди дивитися, що там відбувається в магазині, як робиться ремонт і так далі. Але його забули вирізати, і вони думали, що ми просто так цей червоний круг намалювали. Давайте всі разом на 3, 2, 1 знімемо цей банер. Готові, Женя, давай. Katy Soho розпаковано нарешті. І скоро ми відкриваємось і запрошуємо вас на відкриття. Ото все прибереться, буде все гарно. Обіцяємо.